Як витримати у школі і не з'їхати з глузду? Школа з різних поглядів. Школа дає нам знання і можливість зустрічатися з багатьма цікавими людьми. Однак це не єдині її функції. У цьому розділі ти дізнаєшся, що ще пропонує тобі навчальний заклад. Також знайдеш відповіді на питання, як правильно поводитися, чи існує шкільний дрес-код і які слова можна вживати. Здається, це очевидні речі, але часто з ними виникають проблеми. Інше обличчя школи. Поза сумнівом, ходимо ми до школи, щоб здобувати знання. Але не тільки. Чесно кажучи, якби діти ходили до школи, аби лише вчитися, то довго не витримали. Скільки можна пізнавати, повторювати, розв'язувати, писати. Навіть відмінники через кілька тижнів занудились. На щастя, школа має також друге обличчя і, крім знань, пропонує багато інших можливостей. Школа – це чудове місце для зустрічі із друзями та приятелями. Звичайно, уроки не для дружніх балачок, але ще є перерви і час до початку та після уроків, коли можна вільно спілкуватися. Школа – місце, де можна зустріти цікавих людей. Це тут зав'язується дружба на ціле життя. Тут знайомимося з людьми, які мають різні захоплення. Тут часто знаходимо перше кохання. Навіть вчителі викликають у нас багато емоцій, які надовго залишаються в нашій пам'яті. У школі ти маєш можливість розважатися на дискотеках. У чому їхня унікальність? У тому, що місце, яке ми недолюблюємо, що асоціюється з постійним навчанням і стресом, перетворюється на чудове місце розваг. Тут уже не діють жорсткі правила. Можна танцювати, співати, веселитися, бешкетувати, прийти в оригінальному вбранні. Тут ти можеш розвивати свої таланти та хобі. У школі діють різноманітні спортивні секції, а також гуртки – природничий, театральний, художній, музичний, мовно-літературний тощо. Обирай, що до вподоби. А якщо хочеш допомагати іншим, то, напевно, керівник шкільних волонтерів підкаже якісь благочинні проєкти. У школі організовують походи в кіно, музеї, театри, екскурсії у природні парки та поїздки до інших міст. З однокласниками ти побуваєш на незабутній екскурсії та проведеш чудові дні на природі. Не варто це пропустити. Тут можна продемонструвати свої вміння – кулінарні, дизайнерські, комп'ютерні, організаційні тощо. Нарешті ти можеш показати свої навички. У школі проводять багато конкурсів, що дають змогу продемонструвати свої знання на шкільному рівні, а також на районному чи навіть загальнонаціональному. Відвідуючи школу, ти можеш бути в курсі всіх цікавих подій, записатися на участь у різних змаганнях, олімпіадах і цілком імовірно показати найкращі результати.
Учням властиво скаржитися на школу, особливо коли треба рано вставати чи кортить подивитися продовження серіалу. Що ж, це нормально, більшості підлітків подобається в навчальному процесі лише перерви, свята і канікули. Та є чимало таких, хто охоче ходить до школи. І зовсім не тому, що відмінники, просто вони зрозуміли, що школа – це не тільки уроки, контрольні й домашні завдання, але також друзі, розваги і можливість розвивати свої захоплення. Хороша людина – хороший учень. Не раз доводилося чути: Дмитро – хороший учень, Олексій, на жаль, не надто хороший учень. Як це зрозуміти? Адже Дмитро не відмінник. А Олексій має з усіх предметів найвищі оцінки. За якими критеріями визначають хорошого учня? Чи можна ним стати, якщо з математики маєш середній бал, а історія явно не твій предмет? Звичайно, хороший учень – це просто хороша людина, яка вміє правильно себе поводити, ввічлива і поважає інших людей. Хороший учень. Вихована людина дбає про добрі манери. Знає, що треба завжди вітатися з учителем, хоч у школі, хоч на вулиці. Запропонує допомогу, зголоситься віднести зошити до вчительської тощо. Не надто хороший учень. Соромиться ввічливо привітатися, зустрівши вчителя на вулиці, вдає, що його не бачить, чи буркне щось незрозуміле собі під ніс. Ніколи не помічає, що вчитель потребує допомоги. Хороший учень бере активну участь у житті школи, не відмовить допомогти підготувати кабінет до якогось заходу. Не надто хороший учень щойно скінчаться уроки, одразу біжить додому, знайде тисячу причин, аби не допомагати. Хороший учень визнає свої помилки і перепрошує за порушення. Не надто хороший учень ні за що не визнає своєї провини, навіть коли порушення очевидне, а слова «вибачте» годі дочекатися. Хороший учень хоче, щоб у класі була добра атмосфера, тому нагадує про встановлені правила, старається залагодити конфлікти, підтримує дисципліну на уроках. Не надто хороший учень байдуже, які відносини у класі, гуляє у своїй компанії, а до однокласників ставиться зверхньо. Хороший учень вчиться у міру своїх можливостей, може і не невідмінно, але старанно готується до уроків. Не надто хороший учень зневажливо ставиться до навчання, ніколи не знає, що задавали додому, коли буде тестування чи контрольна робота. Хороший учень завжди дотримує своєї обіцянки. Це відповідальна людина, на яку можуть розраховувати однокласники і вчителі. Не надто хороший учень дає пусті обіцянки і не дотримує слова. На цю людину абсолютно не можна покластися. Хороший учень стає на захист тих, кого кривдять, не ділить клас на лузерів і зірок, проти того, щоб пліткувати чи глузувати з когось. Не надто хороший учень байдуже, що відбувається навколо, аби тільки ніхто не чіпав, деколи провокує бійки та ображає інших.
Хороший учень поважає працю прибиральниць, носить змінне взуття, щоб не бруднити підлогу. Не надто хороший учень до прибиральниць ставиться зверхньо, може кидати сміття просто на підлогу. Хороший учень розмовляє ввічливо, поводиться стримано і чемно. Не надто хороший учень дозволяє собі хуліганські витівки і непристойні слова. Хороший учень ніколи не спізнюється. Не надто хороший учень не поважає час та працю інших людей. Прийти до школи, коли продзвенів дзвінок – звичайне явище. Коли ти хочеш поїхати на екскурсію з однокласниками. Для багатьох із нас найкращі спогади про шкільні роки пов'язані з екскурсіями. Нічого дивного, їздити кудись із друзями, весело проводити час подалі від набридлих парт і дошки і жодної тобі писанини. Кому ж таки не сподобається? Навіть найбільш прискіпливий учитель під час екскурсії починає здаватись симпатичним. Та чому б не вибирати кудись усім класом щомісяця? Але вчитель не виявляє особливого бажання вас возити на екскурсії, або замовчує цю тему, або ухиляється від розмови. Що ж, можна спробувати взяти ініціативу в свої руки. Пам'ятай про домовленості. Класний керівник не хоче вести вас на екскурсію? То, може, не безпідставно? Пошукай причину. Може, ви порушили домовленості або шаленіли в автобусі під час попередньої поїздки, чи у ваших щоденниках забагато зауважень за поведінку на уроках. А може, таке ставлення учителя через неуспішність цілого класу з якогось предмета? Ну що ж, якщо ви не дотримали домовленостей чи правил поведінки, про екскурсії можна забути. Хіба що маєте шанс усе виправити. Пошукай цікаві пропозиції. Твій класний керівник може просто не мати часу на організацію екскурсій. Зроби це за нього. Ти маєш безліч можливостей. Пошукай в інтернеті, куди б ви хотіли піти всім класом. Роздрукуй розклад і вартість квитків. Вчитель, напевно, підтримає твій ентузіазм. Обговори всі деталі з однокласниками. Перш ніж прийти до вчителя зі своєю пропозицією, обговори її з однокласниками. Що з того, що вчителю сподобається задум поїздки, якщо більша частина класу його не підтримає? Отож спочатку мусите визначитись з маршрутом і дійти згоди щодо деталей, на чому їхати, у який час вирушати, де ночувати, яка програма екскурсії. Лише тоді можна подати вчителю свої пропозиції. Він оцінить серйозність намірів, коли побачить вашу організованість і командну роботу. Не проси неможливого. Вирушити всім класом у подорож на Гаваї – чудовий задум, от тільки неможливий. Пам'ятай, що за ваше задоволення платять батьки. Поговоріть попередньо з ними, чи вони згодні профінансувати виїзд. Ви будете виглядати сміховинно з пропозицією, яку неможливо реалізувати. Або ж учитель її схвалить, а коли справа дійде до збору грошей, ніхто не принесе необхідної суми. Ви поставите вчителя в незручну ситуацію.
Допоможи в організації. Підготуй список тих, хто зголосився їхати на екскурсію. Домовтеся з класом про дату, коли треба принести гроші, термін, до якого можна відмовитись. Це полегшить роботу вчителю і покаже, що можна розраховувати на твою допомогу. Роздрукуй правила поведінки під час екскурсії. Деякі вчителі не люблять подорожувати через те, що школярі поводяться як дикуни. Зізнаємося, учнівські витівки не дивина. Трапляється, що навіть чемні діти, опинившись далеко від батьків, раптом переміняються і можуть утворити казна що. Отож, ще перед виїздом постарайся переконати вчителя, що йому не варто турбуватися з цього приводу. Ви пропишете правила поведінки, і кожен учасник підпише зобов'язання їх дотримуватись. Подбай про організацію вільного часу. Відомо, що під час екскурсії найбільш приємним є вільний час, однак саме тоді учні примудряються накоїти дурниць. Тому вчителі стараються зробити програму максимально насиченою. Проявіть ініціативу та організуйте вечір пісні, спортивні змагання чи конкурси. Якщо хочеш поїхати знову, або про культуру поведінки під час шкільної екскурсії. Спокійна, дружня атмосфера та усміхнений учитель сприяють тому, що під час шкільної екскурсії ми поводимося зовсім інакше. В цьому немає нічого дивного і поганого, коли ми дотримуємось правил чемності. Звісно, ніхто не вимагає сидіти в тиші і піднімати руку, коли хочемо щось сказати. Але певних правил все-таки варто дотримуватись. Чому під час екскурсії ми не можемо робити все, що заманеться, і забути про добре виховання? Екскурсії є звичайною частиною людського життя, тому потрібно вести себе як людина. Пам'ятай, що у транспорті з нами їдуть інші люди, і вони мають право на відпочинок, тому поводься культурно. Не забувай, що вчителі, які супроводжують нас на екскурсії, і далі будуть задавати домашні завдання та їх перевіряти, а в кінці року виставляти оцінку не тільки з навчального предмету, але також з поведінки. Про людину найбільше дізнаєшся в подорожі, навіть кілька днів можуть багато про неї розповісти. Напевно, тобі не хочеться перед усім класом демонструвати свій жахливий характер. Сподіваюсь, ці докази переконають тебе, що варто пам'ятати про певні правила. А вони такі. Не порушуй право інших людей на відпочинок. Ввечері так цікаво обмінюватися враженнями, розповідати про найпотаємніше, а вже ж це відомо. Ніхто того не забороняє, але роби це тихо. Не бігай коридорами в пошуках друзів, не галасуй, стримуй вибухи голосного сміху. Може, твої однокласники ще не сплять, але крім вас у готелі мешкають інші люди, які хочуть відпочивати. Не нав'язуй своїх музичних смаків. Пам'ятай, не всі поділяють твій музичний смак і не мусять слухати те, що тобі до вподоби. Крім того, людина може бути втомленою після напруженого дня або хоче написати повідомлення рідним чи просто подумати про своє.
Отож слухай музику через навушники. Це справді важливо. Слухай екскурсоводів. Ніколи не завадить виявити трохи поваги до екскурсовода і уважно послухати його. Навіть якщо він розповідає занудно, добрі манери ще ніхто не скасовував. Не позіхай навмисно, не критикуй, не розмовляй голосно. Екскурсія – це не парк розваг, тут часто дають серйозну інформацію. Тож постарайся слухати гіда і поглиблювати свої знання. Не вживай алкоголю, не пали цигарок, не вживай наркотиків. Учні сприймають шкільну екскурсію як великий розважальний захід, на якому потрібно спробувати все. Їм здається, що далеко від батьків можна дозволити собі алкоголь і цигарки. Не дозволяй підбити себе на такі примітивні розваги. Це аж ніяк не ознака дорослішання. Поводься належним чином. За сніданком пам'ятай, що ти демонструєш іншим, як поводишся вдома. Напевно, тобі не хочеться, щоб однокласники подумали, що у твоїй родині за столом кидаються їжею, плямкають і розмовляють з повним ртом. Під час екскурсії не відходь далеко від своєї групи, слідкуй, куди пішли твої друзі та вчителі. Якщо ти без потреби десь зупинишся, то змусиш нервувати керівника. Чекаючи на тебе, група втратить час і не встигне оглянути всі пам'ятки, адже графік екскурсій часто буває дуже напруженим. На фото і сувенірні крамнички у вас обов'язково буде вільний час. Не скигли і не нарікай. Зголошуючись їхати на екскурсію, маєш чітко усвідомлювати, що це важко. Доведеться багато ходити, і не мама готуватиме обід. Окрім того, ніхто не може гарантувати чудової погоди. Тому підготуйся, візьми дощовик, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. Щоб не трапилось, сприймай це як пригоду. Постарайся в усьому знайти позитив. З таким настроєм ти чудово проведеш час і про екскурсію залишаться приємні спогади. Про зміну школи. Дехто з нетерпінням чекає, коли перейде до нової школи, знайде нових знайомих. Таким підліткам можна лише позаздрити. Не хвилюйся, якщо ти до них не належиш. Насправді зміна школи, роботи, місця проживання – це великий стрес для більшості людей. Будьмо відвертими, все нове змушує нас боятися. І, на жаль, усі ми повинні через це пройти. Як не загубитися в новій реальності? Приймай зміни. Ти нічого не досягнеш, якщо безперервно нарікатимеш і боятимешся думки про нову школу. Як правило, коли переїздиш на нове місце, мусиш також змінити й школу. Або коли закінчуєш середні класи, то переходиш до старших. І чим швидше усвідомиш, що зміни – це чудово, тим легше вийде освоїтися в нових умовах. Замість бунтувати проти всього світу, знайди позитив у життєвих змінах. Ти можеш почати все спочатку. В новій школі ніхто не знає про твої невдачі і про погану репутацію, якщо така була. Можеш записатися в омріяні гуртки, з яких твоя колишня компанія чомусь глузувала.
Говори про свої сумніви. Щира розмова з батьками або з людиною, якій довіряєш, допоможе тобі позбутися стресу. Поза сумнівом, вони порадять тобі щось добре, покажуть плюси нової ситуації і, звичайно, підтримають. Твої однокласники, напевно, так само хвилюються, тільки це приховують. Коли ти розкажеш їм про свої побоювання, то, мабуть, вони також у них зізнаються, а тоді вам буде легше це пережити. Залишайся собою. Не варто вдавати з себе когось, ким ти не є, щоб потім не довелось переживати. А, як, а що, як я не впораюся з роллю верховоди? А що, як виглядатиму непереконливо? А вже ж буде прикро, коли нові однокласники розкусять тебе, або ж навпаки, повірять придуманому образу. Як тоді позбутися фальшивого уявлення про себе? Як переконати, що насправді ти зовсім інакша людина? Адже через деякий час, напевно, захочеш покинути невластиву тобі роль. Усміхайся і думай позитивно. Усміхнених людей завжди приємно бачити. Вони викликають довіру і бажання спілкуватися. Нові друзі самі захочуть підійти до тебе і поговорити, коли зрозуміють, що ти є привітною людиною. Стався до людей приязно. Пам'ятай, хвилюєшся не тільки ти. Навіть коли приходиш до класу, де всі добре один одного знають, не тільки ти переживаєш. Однокласники знічені тим, що в їхньому класі новенькі, і зникла невимушена атмосфера. Вчителі стурбовані, чи ти не будеш порушувати дисципліну. Тому варто виявити сміливість і починати знайомитися з усіма. Однокласникам сподобається, коли ти зробиш перший крок. Може, їм самим бракує на це сил і відваги. Прояви ініціативу. Якщо довелося змінити школу під час навчального року, запитай нового вчителя, що ти маєш надолужити, яких правил дотримуватися на його уроках, якими підручниками користуватися. Вчитель буде задоволений, що тебе цікавить його предмет і охоче допоможе ознайомитись з програмою навчання. У новій школі відвідуй творчі гуртки. Не пхекай, що то для малечі, всілякі гуртки з бісероплетіння, малювання, шиття тощо. Те, чого навчають у творчих студіях, може стати у пригоді в середній та старшій школі, скажімо, коли треба декорувати кабінет чи підготувати хендмейд вироби до святкового ярмарку. Підтримай товариські стосунки. Ходи на піцу зі шкільними приятелями, не відмовляйся від запрошення разом погуляти, покататися на ковзанах або сходити в кіно. Ти матимеш можливість краще з ними познайомитися і дізнатися багато цікавих подробиць про нову школу. Про шкільний дрес-код. Вважаєш, якщо у твоїй школі форма не обов'язкова, то можна ходити в чому заманеться? Обурюєшся, що тобі нав'язують дрес-код, тим самим обмежують твоє право на свободу? Навряд чи це так. Пам'ятай, що через зовнішній вигляд ми демонструємо своє ставлення до інших людей та їхньої праці. Тому так важливо, щоб одяг, який ти вдягаєш до школи, був відповідним, тобто стриманим, чистим і охайним. Зазвичай почуття краси підказує нам, від чого варто відмовитися і що підходить до інших обставин.
Але якщо ти сумніваєшся, чи вибір правильний, послухай ці правила. Школа не місце для показу мод. І справа не в тому, що вчителі хочуть бачити тебе у старомодному вбранні, сміховинному для нашого часу. Можна вбиратися модно, але не перебільшувати з екстравагантністю, не шокувати інших своїм одягом, зачіскою тощо. Не демонструй своєї привабливості. Для громадських місць, як от школа, існує діловий стиль одягу. Дівчатам варто відмовитися від глибоких декольте, тісних штанів і блузок, закоротких спідниць. До школи ми ходимо не для того, щоб показувати своє тіло. Пам'ятай, що не кожен має бажання його оглядати, а в школі всі мають почуватися зручно. Не ображай і не провокуй інших своїм виглядом. Відмовся від футболок з вульгарними написами чи провокаційними символами. Школа не стадіон, не тренажерна зала і не нічний клуб. Тут недоречний гламурний чи надміру яскравий образ. Тож постарайся виглядати красиво відповідно до вимог шкільного дрес-коду. На першому місці має бути те, що в голові. Ювелірний дрес-код. А вже ж він також існує. І не тільки у школі. Ці правила надзвичайно важливі для ділового стилю. Прикраси мають підкреслювати індивідуальність і гармоніювати між собою. Тож добре подумай, перш ніж вдягнути разом, скажімо, вишуканий золотий браслет і смарт-годинник. Крім того, варто пам'ятати про безпеку. Масивними прикрасами можна випадково когось подряпати, зачепитися за щось і поранитись. Пам'ятай про особливі випадки. Початок і закінчення навчального року, іспити, урочисті заходи слід підкреслити святковим вбранням. Білий верх, темний низ – ідеальний комплект. Він дозволяє виглядати елегантно, дотриматись дрес-коду офіційних заходів. Погодься, коли вдягаєш білу сорочку замість кольорової футболки, почуваєшся якось інакше, винятково. Подбай про чистоту. Немає значення, чи твій одяг з дорогого бутіка, чи куплений на базарі, а може ти доношуєш чийсь старий одяг. Найважливіше, щоб він був чистим. Також треба мати доглянуте і охайно зачесане волосся, слідкувати за здоров'ям зубів, робити гігієнічний манікюр. Ти ж не хочеш, щоб люди, побачивши тебе, відверталися. Обирай одяг, який не відволікатиме від навчання. Важливо, щоб шкільний гардероб складався зі зручного одягу, в якому ти зможеш почуватися впевнено і комфортно. Якщо одяг затісний, десь щось стирчить чи просвічує, або ж виглядає сміховинно, то замість навчатися ти весь час будеш турбуватися про свій вигляд. Не варто гнатися за модою. Носи те вбрання, яке тобі личить, красиве і водночас практичне. Не комплексуй, якщо не можеш дозволити собі брендових речей. Впевнено носи те, що маєш. Друзі та вчителі цінують тебе за риси характеру, а не за те, скільки коштують твої джинси. Найважливіше, щоб твій вигляд і запах не відлякував і не ображав інших людей.
По-українськи чи ні? Або про мову в школі. Школа – це, без сумніву, унікальне місце, де ще зустрінеш так багато різних людей. З учителями ти спілкуєшся підкреслено ввічливо, з однокласниками невимушено, як те дозволяють дружні стосунки. Чи існує шкільний сленг? Звичайно. Фізра, матьома, окей, crazy. Десятки слів. Тобі добре відомо, як вони народжуються. Коли жартома скажеш або перекрутиш якесь слово, і воно приживається. Часто з такої закодованої мови підлітків дорослі не збагнуть ані словечка. Незважаючи на те, що шкільна мова є живою і безперервно змінюється, в ній також є певні правила, яких слід дотримуватись. Відрізняй офіційні і неофіційні ситуації. Чому це так важливо? Вони вимагають різного мовлення. Офіційні ситуації – урок, засідання ради самоврядування, шкільні заходи, як от початок навчального року, спілкування з директором і вчителем, а неофіційні – розмови під час перерви, шкільної екскурсії. Ніколи не вживай нецензурної лексики. Мовлення свідчить про особисту культуру, непристойні слова, прокльони, вульгаризм, огидні. І не виправдовуйся, що це вихопилося мимоволі. Вживай сленг тільки у спілкуванні з друзями. Чому не слід використовувати такі слова в розмові з учителем? Бо ви з ним не за панібрата, та й навряд він зрозуміє твою мову. Не підвищуй голосу. На жаль, школа – це місце безперервного шуму, а шум не тільки дуже шкідливий для здоров'я, а також перешкоджає зосередженості і запам'ятовуванню, тому розмовляй тихіше і слухай інших, тоді вони вислухають тебе. Не бійся бути культурною людиною. Слова «пробач», «будь ласка», «дякую» існують не тільки для офіційного спілкування і важливих осіб. Вихована людина вживає їх у повсякденному спілкуванні з усіма. Розвивайся. Якщо говорити для тебе проблема, ти з мовчазних закомплексованих учнів, варто попрацювати над собою. Насправді дуже багато людей відчувають страх, бояться, що не зможуть зліпити докупи двох слів або зроблять помилку, от що допоможе підготуватися до розмови. По-перше, говори якомога більше, бажано з рідними або перед дзеркалом. Вдома ти почуваєшся спокійно, тому не соромишся розмовляти. Говорити до дзеркала – це справжнє мистецтво. Спробуй, а коли це перестане бути для тебе проблемою, зможеш сміливо виступати на семінарі. По-друге, дискутуй. Спочатку з мамою, татом, подругою, а потім у класі з друзями. Уважно добирай слова, головне думай, про що говориш. Пам'ятай, щоб виступати, потрібно спочатку добре розуміти тему. Багато читай вголос, це дозволяє запам'ятати правильні мовленнєві звороти. По-третє, уважно себе слухай. Починай заново, коли помітиш слова-паразити. Наприклад, ну, е, м, ось.
Старайся розмовляти ввічливо. Не уривай співрозмовника, це невиховано. Почекай, поки він закінчить свою думку. Може, в цей час тобі сяйне якась ідея чи пригадається влучний вислів. Не кричи. Тебе всі чують. Не ображайся, коли хтось має інакшу думку. Адже для того ви й дискутуєте, щоб обмінятися поглядами. Говори згідно зі своїми переконаннями. Не змінюй думки тільки тому, що хтось, кого ти терпіти не можеш, теж так вважає. Якщо людина сама собі суперечить, їй перестають довіряти, до її слів уже не дослухатимуться. Дбай про своє середовище. Чудово, якщо тебе не треба переконувати, що охорона довкілля – важлива справа. В наш час існує багато екологічних організацій, що захищають природу, волонтерські групи, діє закон України про охорону навколишнього природного середовища. В різних країнах докладають великих зусиль, аби тільки зупинити згубні наслідки людської діяльності. Від кожного з нас залежить дуже багато, це щира правда, а вже ж і від школярів. Усі ми зобов'язані дбати про навколишнє середовище, зокрема у школі. Не сміти і не руйнуй. Це ніби очевидно, але, виявляється, не всі і не завжди дотримуються простого правила. Люди схильні не берегти того, що їм не належить. Так у школі з'являються поламані парти, стільці, розмальовані стіни, недоїдені яблука на підвіконні, лавки зі слідами брудних черевиків. Перш ніж лишити по собі сміття, подумай, чи тобі приємно навчатися у брудному приміщенні? Хіба важко чи принизливо викинути папірець у смітник? Чи приємно гуляти на шкільному подвір'ї, коли скрізь розкидані пакети від бутербродів? Підтримувати чистоту – елементарне правило цивілізованої людини. Дбай про екологію. Проблеми екології обговорюються повсюдно, та ми ще мало усвідомлюємо, наскільки вони серйозні і який великий вплив на довкілля кожного з нас. Гадаєш, що у школі нічого не можна зробити? Помиляєшся. Ти можеш викидати вживані батарейки у спеціальний контейнер у супермаркеті, залучити до цієї акції однокласників. Можеш організувати з учителем цікавий захід за темою екології та обговорити всім класом тему утилізації пластику, засмічення океану, землі тощо. Намагайся викидати пластик тільки у спеціальний контейнер і брати до школи воду в багаторазовій пляшці. Заощаджуй воду. Погодься, дуже просто вимикати кран, щоб не вода, щоб вода не текла намарно. Також можна вимикати світло, коли в кімнаті нікого немає. Ці дії не тільки заощаджують гроші вашої родини, а й допомагають зберегти довкілля. Подбай про прикраси в кабінеті. Пусті стіни завжди діють на нас гнітюче. Іноді достатньо маленької картини, щоб їх оживити. І не потрібно мати талант художника, просто принеси в кабінет гарні ілюстрації чи фото. Можливо, ти запропонуєш виставку своїх художніх робіт.
Якщо маєш хист до малювання, не бійся його показати. Для тебе намалювати лісовий пейзаж – це дрібниця, а як він може оживити і прикрасити похмурий інтер'єр? Почни з невеликих справ. Зауваж, що якби кожен учень приніс у клас навіть маленьку річ, він виглядав би зовсім інакше. Варто також продумати святковий декор. Поміркуй, як можна прикрасити ваш кабінет до якогось свята, скажімо, до Нового року, Різдва, Дня Святого Валентина тощо. Записуй дати, про які варто пам'ятати, і запропонуй декорувати клас.